Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Зайчик. І він зібрав дуже гарний врожай моркви. Але він не знає, скільки він зібрав. Давайте йому допоможемо. Рахуємо разом зі мною. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього морквинок зібрав зайчик? Всього п'ять морквинок. А тепер, діти, зверніть увагу на цифри. Давайте всі разом згадаємо ці цифри і їх назвемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз разом зі мною назвемо ці цифри у прямому рахунку. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер ми порахуємо ці цифри в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Ви гарно порахували цифри і назвали їх. А тепер іще раз ми з вами порахуємо морквинки у зайчика. Разом зі мною. Одна морквинка, дві морквинки, три морквинки, чотири морквинки, п'ять морквинок. Молодці, діти!
Діти, зверніть увагу, у мене на столі лежать геометричні фігури. Давайте разом згадаємо, як вони називаються. Це геометрична фігура, так, трикутник. Це квадрат. Ця фігура прямокутник. І ця фігура фігура коло або круг. І ще раз, діти, подивіться на трикутник і скажіть, якого кольору трикутник? Так, жовтий трикутник. А якого кольору квадрат? Квадрат червоного кольору. Зверніть увагу на прямокутник. Прямокутник якого кольору? Синій. І круг у нас якого кольору? Зелений. Молодці, діти! Ви згадали усі геометричні фігури. На цьому наше заняття, діти, закінчено. До нових зустрічей! До побачення!